В сьогоднішньому ролику ми покажемо вам заклад, такий як Тайський привіт від Міші Кацуріна.
Привіт.
Хто бачив наш минулий ролик, ось тут можете подивитися, ми записували огляд на його заклад, на його огляд, да, китайський привіт.
Китайський привіт.
І нам, в принципі, все сподобалось, але були якісь маленькі нюанси. І недовго думаючи, ми вирішили зняти вам типу другу частину його закладів і показати, чим відрізняється тайський привіт від китайського. І є ли сенс робити свій тяжкий вибір між одним і другим закладом, хто ніколи не був в цих, так сказати, прекрасних містах общепіта. Так що, друзі, сідайте позручніше, робіть собі щось смачненьке. Ми залітаємо в заклад, робимо добре, гарне замовлення і показуємо вам, як же ж виглядає тайський привіт з середини.
Поїхали.
Поїхали! Так, братва, дивіться, розказую мої наблюдення за хвилин 20 очікування, поки нам принесли всі страви. Я буду порівнювати цей заклад з китайським привітом, тому що він був недавно, і це одна типу, ну, сітівуха, поняли? Що я можу сказати на перший погляд? Перший погляд, вони частично чимось схожі. Дуже схоже обслуговування, все на вищому рівні. Дуже схожа атмосфера, все так же шумно, гамно, тут людей поток здоровенний. Це раз. Друге, відмінність. Тут набагато чистіше. Тут прям реально чисто. Якщо там були в мене питання до всього, то тут у мене питання тільки одне. Дивіться, це моя чиста суб'єктивщина, але я вважаю, що столи і стулья можна зробити були краще. Є класні стульчики, оці плетені, знаєте, он з бамбука з усього зроблені. Вони класно сюди вписуються. А є якісь от ці совдеповські зі школи, поняли, що там в перший, другий клас тупо на дерев'яшки. Облізлі, обчухані, ну це не айс. Так же само, як і мене. Якщо подивитись стульчик, краска обдерта, він там уже закоксований, зачуханий, забитий. Столи. Деякі столи є відносно прикольні, базара ноль. А є, допустим, як у нас тут дерев'яний, він звичайний дефолтний стол. До нього ну, придратися я не можу. Ну, Він якось сюди чуть-чуть вписується. А є такі, блін, столи, от это колхозні, знаєте, що стоять там где-то біля генделя якогось. От реально столик забрали оттуда. Що мені ще сподобалось? Мені сподобався інтер'єр. Я вам пізніше зараз підсйомочку зроблю, покажу. Старі шкафчики, якісь статуї, дуже багато зелені. Якщо ви подивитесь, ну, зеленухи прям тут валом. Освітлення теж тут достатньо хороше. На глаза не даве, його вполне достатньо. І прикол в тому, що ще тут відкрита кухня. Це, з одної сторони, класно, офігенно, з другої сторони, там є видача онлайн-замовлень, ну і там трошки бардачок і грязнувато. Ну, я понять можу, тому що тут кур'єри туди-сюди їм дають, видають ці замовлення. Поубирати це просто фізично немає сенсу. Все, на цьому закінчуємо і переходимо до нашого стола. Дивіться, ми попросили офіціанта зробити нам всі трушні автентичні страви Таїланда. Ну, по крайней мере, це на їхній погляд. І що нам порадили? Дивіться, у нас є автентичний супчик том ям. Це не туристичний, це їхній трушний, максимально острий, з галангасом, з усякими травами, корішками і всім, чим можна придумати, воно тут є. Це типу от таке, як должен бути в Таїланді. Чесно кажучи, ми там ще не були, який він там насправді, ми не знаємо. Але буду вірити, що от Міша зробив правильний вибір. Далі ми заказали рис з морепродуктами. Заказали отакі от курячі шашлички маленькі з ореховим соусом. І заказали этот самый салат з фунчозою і морепродуктами.
І рис.
Да, і рис це нас до супчика, щоб тушити пожар, який там <laughs> він нам буде робити в ротовій порожнині. На рахунок приборів, дивіться, перший раз бачу такі силіконові, я так розумію, багаторазові палички. В руки тримати кльово, прикольно, набагато зручніше, ніж дерев'яні і алюмінієві. Що по посуді? Посуда, чесно, ну, дрянь повніша. Гляньте, старі совєтські тарілки, це взагалі як будто тут котам на вулиці давали. Ложки, тарілки 917 года, але прикольно в тому, що я знаю ці ложки, і це типу серебро. Ну, але серебро це напилене і біля серебра лежало. Але що, ми прийшли сюди не дивитися на посуду, ми прийшли сюди вкусно попоїсти. І так як це дуже насичене смаком, я предлагаю його ставити трошки напослідок і покушати все ж таки потім. Так, я тут дуже багато сильно набалакав.
Ну що, почнемо з шашличка?
Давай пробуємо. Бо я так дивлюсь по твоїм очам, ти дуже хочеш спробувати вже все, що у нас на столі.
Звісно, хочу спробувати.
Так, нам його треба кушати з соусом.
Беремо трошки соуса. Я спробую ще соус.
Соус смачний. Багато горіхів. Насичений смак.
Соус соусом, давай кушай м'ясо. Мені <laughs> теж хочеться вже попробувати. Так, це відповідальний кусь, Тань. Ти знову відкриваєш ресторанчик по блюдам. Перше враження саме таке офіційне.
Смак незвичний. Воно за рахунок горіхового соусу додає якоїсь пікантності. І трошки навіть гостренько, я вам скажу. Але я думаю, що це не максимум за сьогодні.
Цікаво, цікаво. Ні, нам сказали тут 9 із 10, значить, це должно бути максимально жорстка тема.
Ну, том ямчик буде гострий. Предлагаю тобі попробувати.
Да, давай. Нас навіть попередили, що от, ребята, там, давайте будьте акуратні. Ну, ми сказали робити так, як воно повинно бути, і нічого іншого. Так? Запах. Я не чувствую димка, походу це зроблено все на якому-то електричному грилі. Ну, і пахне горіхом, от чесно кажучи, навіть от я не, там, де соус я не нюхаю, от пахне горіхом. Я на якому-то горіховому соусі це все замочено. Ну. Не моє блюдо. По-перше, воно сочне, м'якеньке, вкусне. Я вам скажу, я не люблю горіхи, це раз. І воно прям дуже сильно цим прочувствовано. І оці корочки, що підгорівші, поняли? Вони дають ну, таку горілость і прям гіркоту в роті. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну, вроді підгорівше м'ясо должно бути непогане, але тут ярко виражена гіркота, поняли? Чи це із-за соусу, що він підгорів, невідомо. Курочка по-пекінськи, от эта в кисло-сладком, набагато вкусніша. Там прям 9, 9,5 з 10 я б дав би. Цю курочку я б поставив, наверное, ну, троєчку, не більше. М'ясо горчить, поняли? От кушаєш і горіч пішла. Мені не подобається. Так, давайте далі. Поки мість тайський привіт проігрує китайському. Так, давайте розпочнемо, мабуть, з аперитивчика. Це такий салатик. Салат, сказали, незвичайний в наших широтах, тому що тут фунчоза. Ну, фунчоза сильно своїм якимсь там смаком не обладає. Так що, я думаю, за рахунок соусу кінзи і морепродуктів і заправочки должно бути все чики-бомбоні. Так, давайте спочатку саму фунчозу поробимо з овочами.
Насправді, салатик незвичний в наших широтах. Я б сказав, що це максимально блюдо саме по собі. Тобто і є і білочок, і вуглеводи. Вкусно. Кальмарчик, вообще вогонь. Бомба. Мені подобається. Реально так насичений. Він м'якенький, не переварений, не резиновий. Він прям в роті тане. Я не знаю, тут заправка яка така кисло-солодка. І все це класно грає в роті. Оце топ. По креветки. Ми бачимо, що вони почищені, каках немає. Тут вони шарять в этой темі. Базар ноль. Оце офігенно вкусне блюдо. Зараз буде отзыв професіонала по морепродуктам.
Я аматор.
Ну, як тобі сказати, це я аматор по морепродуктам. Я більше по м'ясу розбираюся.
Я почну з креветочки.
Давай.
Свіжа, смачна, питань нема.
Конечно.
Фунчоза. Питань нема, теж дуже смачно. От салат мені, кстати, більше сподобався, ніж м'ясо.
Ну, блін, це не салат, це просто, ну, саме по собі блюдо. Ну, я б не назвав це салатом.
Ну, називається це салатом. Мені подобається тут заправка. Вона така, якась пікантна. От як цибулю маринують, от, таку з уксусом, цукром, от щось таке тут присутнє.
Свіжо, кисло-солодке. Ні, ну мені сподобалось. От салат 10 із 10.
І мені дуже подобається цей смак. Да, салат дуже смачний.
Ну що ж, у нас остається тут рисок і том-ямчик.
Поїхали далі.
Так, поки Танюха собі зараз візьме тут, переложить тарілки і почне <laughs> готуватися до употреблення риса, я вам скажу по поводу чаю. Дивіться, ми замовили чай. Це у нас зелений з кокосом. То чайок непоганий, він легенький, але, ну, нічого такого особливого. Просто зелений чай з привкусом такого баунті в кінці, знаєте, послевкусие баунті. Він і непоганий, ну і не топчик. От якщо в минулому закладі привіту ми брали копчений чай, от копчений вас здивує, ну, максимально. Він офігенно класний. І ми где-то, ну, літр точно на двоїх його вдавили. І просто сиділи, спілкувались і попивали. Ну, уйшов термос взагалі незаметно. Тут
А оцим треба поливати чи що?
трошки він піддавлює. Так, ми замовили рис з морепродуктами.
Пробуємо рис.
Тут сказали, який то там соус, щось там треба поливати. Давай спочатку соус спробуй, як тобі? Паличка.
А він ріденький.
Він доволі ріденький соус.
Ну, не знаю, сказали, що це соусом треба кушати.
Зараз ми попробуємо просто рис. Отут з краєчку. Рис смачний, не переварений. Я ніякого такого вкуса не відчуваю. Зараз ми соус додамо.
Ну, давай. Там ще ж морепродукти треба попробувати.
Тут я так розумію, що це перчик,
Це, походу, буде палати в роті.
що це буде палати в роті. Ну, зараз спробуємо. А тут морепродукти трошки піджарені.
Ну, наверное, вже дійшли в рис. Рис же гарячий, і може із-за цього трошки перетрималося.
Ні, вони не перетримані, вони як в паніровочці чуть-чуть.
Давай.
Ну що, пробуємо рис тепер із заправочкою.
Давай.
А з заправочкою він став більш пікантний. Тут якась масляниста рідина, як олія, але вона має трошки інший смак. Спробуй.
Ну, давай. Так, братва, так як я професіонал по рису, хто не знає, зараз розкажу, що тут є. Давайте ще раз ворушимо це осине гніздо і подивимося, що тут в цьому блюді є. Так, ми бачимо кальмарчик раз, кальмарчик два, креветочки присутствують, цибулька є, рис з яйцом, цибулька зелена 2. Походу, звичайна, мабуть, яка ріпчата, хоча, може, то так показалось. І морковочка. В принципі, це все дуже просто, я так поняв, готується, нічого складного. Але, бляха, оцей продовгувастий рис я не дуже люблю. Я люблю круглозернистий, от він для мене самий топчик. А це, блін, для мене издевательство на рис. Смачний рис з яйцем. Додаванням морепродуктів. Доволі так пікантний, солонкуватий, жирний такий маслянистий, як Таня сказала, це, мабуть, після заправки. Так, пробую з этим кальмарчиком. Дуже вкусно. Мені подобається, прям дуже класна страва. Страва теж 10 із 10. Я не прибільшую. Вам треба спробувати це 100%. На рахунок рису. Ми зробили замовлення рис звичайний варений, круглозернистий я попросив, тому що я не люблю длинний. Нам принесли знову длинний рис. Тут, звісно, косяк офіціанта, ну, или може забігався трошки і упустив цей момент. Так що, братва, дивіться, ми переходимо до
Гвоздя програми.
коронного гвоздя нашої програми. Він уже тут постояв, трошки кінза тут уже піджухла, але нічого страшного.
Том-ямчик. Наливаємо сюди. Беремо морепродукти. Так, що тут у нас? Беремо якісь палки, гриби обов'язково.
Палки не їстівні.
Да, хто не знає, тут багато чого не їстівного. Ось дивіться, типу такий, як от лемонграс. Він же, звісно, тут приварився. Ну, але з виду він, типу, як знаєте, цибуля зелена, то молода. В обичному віді його можна спутати. Але, бляха, він дуже сильно такий жорсткий, і ти його не вгризеш. В принципі, хто не знає, як його кушати, цей суп, повірте, ви лишнього не з'їсте. Тут нереально, поняли, де то що то накосячить. Ви кушаєте все, раз на зуб, поняли, тверде неїстівне викидайте. Ні, ну якщо ви якийсь бешений тип і все перегризете, welcome, конечно, можете пробувати. Так, по запаху. Як я обожнюю цей лімонграс і всі ці спеції, які в том ямі, ви передати, ну, я передати не можу. Сподіваюсь, ви хоч трошки знайомі з цим вкусом. Багато всяких том ямів продається туристичних, отаких червоних, знаєте. От прозорих таких аутентичних дуже мало. Так, давайте попробуємо. Сказали, дуже остро. <laughs> Чесно, аж мене той самий насторожили. Не острий. Трошки, чуть-чуть. Далі підпікає і щухає. Ні, це не 9 з 10, це де-то троєчка, отак от. Його кушать можна сміло. Сильно не накидайся, тому що гаряче. Так, пробую грибочки. Тут чи білі гриби, чи що, ну, я в грибах не силен, я в них сильно не розбираюсь. Я вмію тільки їх прекрасно кушати. Грибочки хороші. Острота трошки доходить вже, знаєте, так після третьої-четвертої ложечки. Ладно, збрехав. Ну, хай буде 4,5 з 10. Там що воно гаряче <coughs> і коли гаряче ти кушаєш гарячий перець, тобі все хочеться кашель. Ну, це, по крайней мере, не так. Так, креветочка. Блін, от морепродукти у них вогонь. М'ясо фігня, морепродукти вогонь.
З Богом.
Ні, воно не смертельне, повір. Ми кушали набагато остріше. Те, що ми кімчі дома робимо, то і прям монстр на фоні цього.
Ну, трошки гостренько, ну не так, як.
Нам напугали більше, ніж воно є насправді.
Мені дуже смачно. Бульйон такий він насичений смаком і видно, що над ним так попрацювали. Ну, трошки гостренько, я б, мабуть, 5 взяла. На 4-5.
Ні, ну кушать можна, хороший. Це не так остро, як розказують, що то там вау, буде пекти і на вході, і на виході. Ні. Все в пределах розумного.
Відчувається лемонграс, відчувається, що багато спецій, приправ, смак насичений. І він от розкривається повністю. Я так думаю, що в принципі аутентичний так і відрізняється від туристичного.
100%.
Саме смаком бульйону. Бульйон смачний.
Ну, виглядає прикольно на столі.
Мені дуже подобається. І подобається, що він підігрівається.
Якщо. Да, дивіться, тут уголь такий древесний. І постійно цей суп буде гарячий. Так що, бандити, ми будемо смачно і дуже смачно кушати. Ну, прошу вас не завидувати. <laughs> А поставте лайк і напишіть коментар. Давайте зараз ми быстренько це все работаем. Зустрінемось з вами на виході і зробимо свої підсумки. Ну, то, що в мене є такі деякі моментики, які б хотів би я вам розказати про цей заклад. Вони і хороші, і під питанням. А які ж це питання? Зараз розкажу буквально за секунду, як ми це все уработаємо. Да, Тетяна?
Да?
Все, ми погнали кушати. Коротше, друзі, ну все, ми все покушали, нам плюс-мінус все сподобалось, відсотків десь так на 80-85. Але є питання. Дивіться, в мене питання, мені не сподобалась курочка, тому що вона була якось підгорівша, і це під гарінки, поняли, вони мені сильно горчили.
Піджарено сильно. Плюс горіховий соус, воно не дуже сочетається.
Ну, горіховий соус я не кушаю, я горіхи не люблю, ну, я його не беру в учет, це так, суб'єктивна штука, хтось любить, хтось не любить.
Салат з фунчозою смачний.
Салат з фунчозою бомба.
Морепродукти свіжі, класні.
Морепродукти вообще исключительні, дуже вкусні.
Чисто.
В закладі дуже чисто, як я вам казав, є.
Вбиральня чиста, простора, світла, гарно пахне. І мені подобається стиль, коротше, там такий шнурочок.
Да, ну, звісно, це така <laughs> штучка дуже така цікава.
Цікаво, да.
Дивіться, що мені не сподобалось. Ми цю курочку не доїли, попросили нам зібрати з собою, сказали, да-да, зараз принесе. Ми чекали, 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 але нам так її ніхто і не приніс.
І все. Не дочекались.
Ну, я не знаю, може принесуть, коли ми <laughs> вже уйшли. Так, на рахунок обслуговування. Обслуговування плюс-мінус нормальне, тільки от це косяк, що провтикали і нам не принесли. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано.
По цінам вище, ніж в китайському привіті.
По цінам, да, дивіться, трошки дорожче, ніж в китайському привіті.
І по смаку трошки гірше, ніж в китайському привіті, але це як на мене.
Ми поїли на однакову суму, але в китайському привіті було блюд стільки, що стіл не маленький, да?
Да, дивіться, у нас получився прайс, це 2000 гривень рівно, але блюд було набагато менше. В китайському привіті в минулому відео, тут можете подивитися, ми поїли на 2300. Ну, це з жуками. Якщо жуків убрати, то
То буде дві.
теж десь 2000. Так, в цілому заклад непоганий, сильно шумнуватий, гал стоїть взагалі сумасшедший. Так що, ну, якщо ви не любителі таких шумних мероприятий, я не раджу вам сюди йти.
Також в закладі, кстати, пропонуються послуги тайського масажу точкового. Ми, звісно, не спробували, але
Да, ціна в прайсі є, там 400 гривень на шию, що то на плечі 500.
експрес-масаж 30, 10 хвилин це 400 гривень, по-моєму. Ну, там в прайсі є.
Так що, друзі, таке відео виходить. І з косяки, що мені не понравилось, як я казав, це мебель. Зараз я, кстати, можу показати. Тут на дворі є літня тераса, і тут така вся фурнітура, як і внутрі.
Ну, плюс-мінус, як і там.
Дивіться, столи дрековські, стула теж дрековські. Є от адекватні, якщо вся така хоча б була мебель, вона плюс-мінус би вписалась офігенно в цей свій інтер'єр. Ну, а оте, я вважаю, це така жорстка хрень. Так що, друзі, отакий у нас привіт з тайського привіту. Так відос і получився. Просимо підписатися всіх на наш канал, поставити лайк, коментар обов'язково. Були не були в такому закладі, хотіли б сходити. Так що ми вас всіх обнімаємо, любимо, цілуємо і пока!
Пока!
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.